Американські правоохоронці провели найбільший в історії Сполучених Штатів рейд на мексиканську мережу торгівців наркотиками. Понад 300 людей у 12 штатах були арештовані у рамках операції проти мексиканського картелю «Ла Фамілія», що у перекладі означає «родина». Це злочинне угруповання вважається найбільш жорстоким поміж мексиканських наркоторгівців. З подробицями Зорислав Байдюк.
Ла Фамілія, наймолодший і найжорсткіший з п'яти великих мексиканських картелів, почав пускати міцне коріння у Сполучених Штатах.
They're very active, they're prolific, and they're extremely dangerous.
Вони дуже активні, продуктивні і надзвичайно небезпечні.
Ла Фамілія заробила репутацію жорстких карателів у Мексиці, де нерідко розправляється з конкурентами, відрізаючи їм голови, та організовує атаки на органи влади.
The sheer level and depravity of violence that this cartel has exhibited thus far exceeds what we unfortunately have.
Насильство, яке демонструє цей картель, перевищує все, до чого ми, на жаль, звикли.
Ці зйомки прихованою камерою демонструють, як члени Ла Фамілії дістають наркотики з машини та ховають їх у дитячому простирадлі.
Since its emergence as a cartel in 2006, we have tracked La Familia's expansion into cities scattered all across the United States.
З часу появи цього картелю у 2006 році ми спостерігаємо його поширення по всій території Сполучених Штатів.
За 48 годин американські сили безпеки арештували понад 300 членів картелю у 19 штатах, конфіскували сотні кілограмів наркотиків та десятки одиниць вогнепальної зброї.
We've also been concerned about the possibility of violence spreading across the borders.
Ми занепокоєні, що насильство може перекинутися на нашу територію.
Американські правоохоронці прагнуть, аби вуличні війни, як ось такі в Мексиці, не перекинулися на територію США. Зорислав Байдюк, Голос Америки.